Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ти мого сина опозорив П. На Львівщині представники ТЦК виписали повістку священнику. Далі мовою відео про суперечку. Ще раз коротко. 12 грудня представники ТЦК прийшли додому до греко-католицького священника, отця Андрія Чмира, який править у селі Дуліби, що біля Стрия. У чоловіка в формі особиста неприязнь до священника. Після похорону його сина, коли священник не назвав звання загиблого, сказав раб Божий: якщо ти не прийдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як собаку, це не погроза, заявив представник ТЦК. На інцидент відреагував голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Мобілізаційний процес не може відбуватися з приниженням честі та гідності людини і не повинен переростати у зведення особистих рахунків. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.